Олександр Корнієнко, представник Верховної Ради і перший заступник Голови Верховної Ради України, долучається до ефіру. Вітаємо вас. Так, зараз ми налагоджуємо зв'язок. Сподіваюся, що...
Вітаю.
Олександре, вітаю вас з Днем Конституції.
Днем Конституції.
Одразу тоді, щоб не гаяти часу, про статті Конституції, їх розуміння і тлумачення. Які статті ви особисто віддаєте перевагу або вважаєте найважливішою з усього переліку?
Я думаю, що наша Конституція, вона настільки гарно створена, да, настільки непогано все там виписано, що тут не треба якісь статті обирати. Звичайно, статті в Конституції, знаєте, це як такий гарний підручник чи якась книга художня. В різний період життя ти фокусуєшся на чомусь різному. Ясно, що коли ти молодий, то важливіше про права, там, про свободи, свободу слова, зокрема. Зараз, напевно, для мене важливі статті про те, що у нас підтримується родина держави. Але я би все-таки казав про те, що яка б не була зараз ситуація непроста, маємо працювати над тим, щоб кожна стаття звучала, кожна стаття виконувалась на всіх рівнях влади. Да, багато викликів і багато нюансів, але давайте працювати над тим, щоб конституційний порядок в державі все-таки виконувався і зберігався.
Ваша правда, кожна стаття важлива, але, можливо, варто поговорити про, знаєте, Конституцію як основний закон під час війни і за мирного часу, тому що, ну, в чому, на вашу думку, полягають фундаментальні відмінності цієї ролі порівняно із мирним часом, ролі основного закону саме Конституції?
Ви знаєте, незважаючи на те, що ми 3 роки вже живемо фактично в воєнному стані, більше навіть, ми знайшли для себе в державі таку непогану модель, збалансовану, коли, незважаючи на те, що формально ми обмежуємо права указами президента щодо воєнного стану, які Верховна Рада всі підтвердила абсолютно, на практиці ми розуміємо, що держава, правоохоронні органи, судова система і на місцях органи місцевого самоврядування багато роблять для того, щоб конкретно ця людина в конкретний момент могла реалізувати своє право, навіть якщо воно під час воєнного стану нібито обмежено. Да? Мова про мирні зібрання, наприклад. Вони відбуваються абсолютно по всій країні, де треба, якщо людям треба вийти на мітинг, якусь донести інформацію до влади, все відбувається абсолютно. Пам'ятаємо гучні мітинги проти витрати мерами коштів не туди, або постійно діючі, на жаль, пікети під Верховною Радою щодо звільнення наших бранців з полону. Це все є. Чи є проблеми з цензурою в країні? Нема абсолютно. Хоча це одна під час воєнного стану з класичних традиційних обмежень. І ми знаємо приклади інших країн, які в війні перебувають, але в них є цензура. Ну і так далі. Можна багато прикладів прикладати. Так, у нас є система управління через військово-цивільні адміністрації, які дещо більш централізованіше, да, управляють, напевно, ніж місцеве самоврядування, але це та ж система, що у нас і є в Конституції з обласними державними адміністраціями, наприклад.
Угу. Ну, якщо спробувати виокремити там норми і положення і статті, зокрема те, що на поверхні актуально, то тут варто згадати те, над чим працюють вже не один рік і урядовці, і парламентарі. От, зокрема, курс до ЄС, як і до НАТО, він прописаний безпосередньо в Конституції. І тут дуже важливо говорити про те, над чим ще варто попрацювати парламентарям саме тепер, щоб пришвидшити цей рух.
Ви знаєте, парламент і виконавча влада, президент, ми всі робимо зараз все можливе для того, щоб він максимально швидко відбувався навіть під час війни повномасштабної. Є оцінка Єврокомісії, позавчора вона прозвучала, вчора Україна готова до відкриття першого кластеру, демократичні інституції, демократичні реформи. Тобто країна фактично, це визнання, що країна готова до вступу в ЄС по позиції, чи є в Україні демократія. Це одне з ключових питань, коли приймають країну в ЄС. Чи є там ринкова економіка, чи є там демократія, чи країна територіально взагалі в Європі знаходиться. Нам пощастило, ми знаходимося в Європі повністю, у нас є ринкова економіка, це теж давно визнано, і тепер фактично визнано, що у нас є певний рівень демократії. Звичайно, будемо працювати далі над реалізацією всіх реформ і наших пакетів Ukraine Facilities, і інших всіх угода про асоціацію, ну все, що пов'язано з євроінтеграцією, але тим самим закликаючи наших партнерів бути активнішими і бути більш жорсткими в комунікації з країнами-членами, тому що ми бачимо, що, на жаль, поки що відкриття відповідних кластерів, взагалі вступ України блокується деякими країнами-членами. Треба допомагати шукати нам тут порозуміння в цьому напрямку. А ми будемо закони приймати. Це ключові реформи, і реформа судова буде продовжуватись, реформа публічного врядування буде продовжуватись, економічні реформи будуть продовжуватись, це все буде продовжуватись.
Бачите, ви про реформи самі згадали, тому не можу не спитати той напрямок, яким ви опікуєтеся безпосередньо більше, можливо, ніж іншими питаннями, це реформа самоврядування. І давайте згадаємо про те, що все ж таки з початком повномасштабного вторгнення такі оперативні рішення на місцях набули нового життєво важливого сенсу. Які результати маємо на тепер, над чим варто працювати парламентарям?
Багато працюємо над технічними різними деталями, щоб громади продовжували бути ефективними, функціональними, спроможними в ці непрості часи. Разом з тим працюємо над системними рішеннями. Прийняли закон про службу в органах місцевого самоврядування, який достатньо довго чекала ця сфера. Зараз працюємо вперше в історії України над законом про розмежування повноважень, тому що це історично у нас якось все тягнулося, але у нас законом не впорядковано, де є повноваження держави, де є повноваження місцевого самоврядування, як вони між собою корелюються, які ресурси під ці повноваження. Скоро бюджетний процес, будуть і дискусії вічні про перерозподіл податків, що лишати на місцях, що піднімати. У нас, на жаль, не дуже перфектна ситуація з фінансуванням на наступний рік у держави, і будемо шукати можливості правильно перерозподіляти всередині на ці всі речі, ці всі доходи. Звичайно, місцеве самоврядування відчуває всі абсолютно кризи, які торкаються всю країну. Я зараз багато їжджу по країні, ми проводимо форуми старост, наприклад, і дуже багато чуємо зворотнього зв'язку від людей. Так, проблеми з демографією, нестача робочих рук, мобілізація. Звичайно, є проблеми, пов'язані тепер вже з поверненням ветеранів і з поверненням тих, хто, на жаль, сильно пошкоджений в плані здоров'я. Звичайно, це обороноздатність, коли ми кажемо про прикордонні і прифронтові території. Звичайно, це шахеди, коли ми кажемо про всю країну, на жаль, да, і наслідки їх, ну, кожна громада, навіть найменша, може, на жаль, на собі зараз відчути ракетні атаки. Але це і багато прагнення допомогти фронту, допомогти тим, хто на передовій, робити свою роботу, сіяти хліб, вирощувати там інші рослини на експорт, забезпечувати роботу промисловості, зокрема мілітарної нашої оборонної промисловості, яка зараз дуже потужно зросла.
Врешті роботи у парламентарів чимало, тому бажаю вам сьогодні гарного тихого вечора, спокійного, але й плідної роботи в подальшому. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, вас ще раз з Днем Конституції.